Мстислав Великий – останній князь єдиної Русі України. Його також називали Гаральд, найстарший син Володимира Мономаха і англійської принцеси Гіти, правнук Ярослава Мудрого, спадкоємець меча і розуму трьох цивілізацій – Англії, Візантії та Києва. Після смерті батька у тисяча сто двадцять п'ятому році він тримав північ і південь, море й степ. Він приборкав князів, що рвали Русь, і змусив гордих полоцьких володарів схилити голови. Його війська йшли на естів і половців не за славою, а за спокоєм землі. Він звів у Києві церкву святого Федора, залишив Мстиславове Євангеліє і державу, що ще дихала єдністю. Після нього Київ осиротів. Настала доба братніх війн і забуття. Мстислав Великий – останній князь єдиної Русі України. Це наша історія. Це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.